Маріупольський міський ліцей працює в Києві. Переселенка Софія зараз в 11 класі. Всі думки школярки про вступ в університет та вибір майбутньої професії.
Спочатку мені дуже подобалася юриспруденція, я думала стати юристом чи адвокатом, але потім я чомусь передумала і зрозуміла, що я більш креативна, творча людина, і захотіла поступити на веб-дизайн.
Підтримати дітей завітали фахівці центру «ЯМаріуполь» та Київського центру зайнятості. Говорили про основні критерії в роботі для дорослих.
А тепер подивіться, будь ласка, на оці поняття. Щось ми можемо, скажімо так, якось по ранжиру розставити, щось на перше місце, без цього, без чогось обійтись.
Найголовніше – дати дітям час та можливість обрати самостійно, ким бути, наголошує представниця Київського центру зайнятості Людмила Барсукова.
Професія – це не лише зайнятість, це не лише заробіток, це стиль життя. Тобто, якщо професія подобається людині, якщо вона відповідає власним схильностям, власним інтересам і заходить, то вона буде і цікава, вона буде і передбачати і кар'єрне зростання, вона буде передбачати певне задоволення. Кожна дитина визначається сама, і це її право, це її вибір. Головне, щоб він був свідомий. От саме з цього приводу ми тут. І дякуємо величезне Центру підтримки «ЯМаріуполь», тому що надали таку можливість пропрацювати саме з цією профільною категорією.
З вересня 2022 року маріупольські вчителі повернулися до роботи. Відкрили ліцей в Пущі-Водиці. Для учнів є можливість проживання на пансіоні, а також відвідування занять онлайн.
Більше 200 у нас є, звичайно, дітей, які працюють тільки в онлайн режимі. Це діти, які знаходяться навіть в окупованій частині України, вони до нас виходять в онлайн. Це діти, які знаходяться в різних містах України і, звичайно, діти, які за кордоном. В 28 країнах світу у нас знаходяться діти.
Наразі стартував набір учнів 8-11 класів на навчання. Записатися на вступ можна на сайті ліцею. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.